Невдовзі Хмельницький стане комфортнішим для інвалідів-візочників. Цьогоріч у міському бюджеті передбачили кошти на облаштування пандусів.
При ремонтах всіх нових об'єктів ми обов'язково передбачаємо пандуси. Двори, прибудинкові, тротуари, дороги ми обов'язково в чотирьох місцях з'їзду закладаємо, передбачаємо, для того, щоб було легко, комфортно.
Облаштування пандусів відбувається одночасно із капремонтом доріг. Крім того, при можливості комунальники понижують вже існуючі тротуари. Кошти на це передбачили програмою з покращення якості місцевих автошляхів. Також пандуси встановлюють під час капремонтів прибудинкових територій. Понад 50 тисяч гривень виділили на облаштування заїздів в бюджетних установах та багатоповерхівках, особливо там, де мешкають інваліди-візочники. Спеціальні доріжки дозволять комфортно пересуватись містом і велосипедистам та матусям з візками. Проте виконати весь фронт робіт за рік неможливо, зауважує міський голова. Тому облаштовувати пандуси продовжать і в наступному. Зокрема, подбають про заїзди в громадські приймальні, заклади культури та охорони здоров'я. В останніх бракує і спеціально облаштованих ліфтів, зауважує мер. Це прохання городян також взяли до уваги.